У Борисполі відзначили День Луганська. І хоча святкуванням це не назвеш, проте мешканці Луганщини мали змогу зібратися разом. Вже вісім років місто на сході України перебуває під тимчасовою окупацією Російської Федерації. Більшість людей звідти виїхали, адже не хотіли жити під триколором та в ізоляції від світу. Серед натовпу ми познайомились з жінками із Лисичанська Луганської області. Вони були змушені переїхати через повномасштабне вторгнення Росії в Україну та опинились в квітні у Борисполі.
Тут у нас родственники, мы приехали сюда. Было куда поехать для начала.
А розкажіть, як виїжджали з Лисичанська?
Как вы, нормально, да?
Со страхом, людей было очень много.
Ну, со страхом, да, людей много было.
Были эвакуированы автобусы, эвакуированные поезда бесплатно. Мы доехали сюда бесплатно. Спасибо нашим волонтерам. А вообще было страшно, потому что бои были, обстреливали, и Славянск обстреливали.
Вообще не думали уезжать, ну а потом все, решили.
Мы уехали. У нас просто дом один разрушили, сразу три этажа снесло, и мы на следующий день выехали.
Після початку повномасштабної війни у лютому дві тисячі двадцять другого у Борисполі лише зростає кількість внутрішньо переміщених осіб з Донецької та Луганської областей.
Місто Маріуполь. Ми приїхали сюди до Борисполя двадцять п'ятого мая, як переселенці. Зараз знімаємо жилье. Ну ось нас пригласили отримати допомогу.
Пані Валентина розповіла, що потрапила у Бориспіль випадково і поки залишатиметься тут, допоки її рідне місто на березі Азовського моря не повернеться назад додому, в Україну.
В наш дом попал снаряд, квартира повністю згоріла. Ми остались, от в чому вискочили, в тому і остались. Жили по підвалам дванадцять суток, ось, а потім нас приютили там сусіди, у кого жилье осталось ціле. Ми з підвалів вже піднялись. А потім волонтери нас вивезли.
Близько півтисячі переселенців з різних регіонів країни зібралися на заході, який для них організував благодійний фонд «За Луганщину». Його очільник Максим Ткаченко вісім років тому теж вимушено покинув домівку у Луганську, адже туди прийшов «руський мір».
Каждую вторую субботу сентября мы все годы отмечали и будем отмечать День города Луганска. Я сам луганчанин, поэтому всегда ждал этого дня, и этот день всегда был классным, праздничным, веселым и хорошим днем. Поэтому мы ждем, когда мы вернемся в Луганск. Я девятый год этого жду.
Окрім того, що люди мали змогу поспілкуватися одне з одним та обговорити будь-які питання з депутатами, вони ще й отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду.
Напередодні ми зібралися з моїми колегами, сиділи, і я кажу, дивіться, в районі, ну, приблизно, як було вже сказано головою О Ц А, сорок тисяч переселенців. Да?
Я кажу, давайте, ну, ми, ми запропонували всіх якось їх зібрати і, ну, дати людям якусь е, трохи свята, розумієте? Тому, ну, так захотілося трохи. Да? Тому ми загрегатували максимальну гуманітарну допомогу з усіх хабів, е, до речі, фонду «За Луганщину», який там обслуговують не тільки луганчан в Бориспільському районі, а по всій Україні, да? Максимально сьогодні в Борисполі.
Щоб зібрати на свято якомога більше внутрішньо переміщених осіб, долучилися місцеві перевізники. Тож гості були не лише з Борисполя, а й з Яготина, Переяслава та сіл поряд, зауважив Олександр Федієнко.
Люди тут можуть отримати від ліків, засобів гігієни, їжі, тобто, як було вже сказано, картопля, не знаю, там для дітей будуть якісь солодка вата, книжки, до речі, українською мовою, для того, що луганчани хочуть читати українською мовою. Люди з Донеччини і Луганщини хочуть читати українською мовою, це, до речі, дуже круто.
Також переселенці отримали допомогу від міжнародної організації ЮНІСЕФ, зокрема, це підгузки. Видача здійснювалася за списками, однак організатори наголосили, що вистачить усім.
Біда прийшла на всю країну, і ми запросили зі всіх регіонів, які постраждали від цієї війни. Фонд працює вже ну, більш три роки, але так от активно це шість місяців. І ми кожного місяця зустрічаємося з вами тут в Бориспільському хабі. Наші, ми залучаємо дуже багато партнерів, друзів, щоб допомагали нашим переселенцям і завжди запрошуємо представників виконавчої влади районів, міст, для того, щоб вони вирішували ваші питання. І що, по-перше, і по-друге, і по-третє, хочу сказати. Друзі, депутати, влада, взагалі ми всі от в цій біді разом. І коли ми будемо зараз триматися разом, ми переможемо, і завдяки нашим Збройним силам України перемога буде дуже швидко.
Кожен з цих людей мріє повернутися додому, де все рідне та знайоме, де немає війни та окупації. Нині ж Збройні сили України роблять для цього усе, а Бориспіль продовжує підтримувати та допомагати. Олена Гринюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал Бориспіль.